Творимо спомин Тайної вечері, попри те, що цю службу ми звершили рано вранці, так щоб ті, хто сьогодні багато хто працює, день робочий, щоб могли встигнути на службу. Тим не менш, це є спомин тої вечері, яку Господь звершив тоді, так як на кожній літургії ми це згадуємо. І, власне, саме в сьогоднішній день ми чули слова із послання апостола Павла до Коринтян про вечерю Господню, який історично найперший записаний, такий записаний переказ того, що Господь зробив, бо послання своє апостол Петро писав раніше, ніж написані були Євангелія, на кілька років чи, може, на десятиліття. І також від Євангелія ми чули теж саме про Тайну вечерю, цю історію. Кожен євангеліст, кожен автор переповідає зі своїми нюансами, з певними акцентами, але в єдиному це все те, що ми повторюємо і за Божественною літургією. Згадуємо ту подію, яку Господь звершив заради нас. Коли от в літургії Василія Великого тут святитель Василій вкладає в уста Ісуса Христа ще й слова апостола Павла, трактуючи це богослов'я цієї вечері. Коли ви звершуєте цю вечерю, переломлюєте хліб, коли будете це звершувати, то смерть мою звіщаєте і воскресіння моє сповідуєте. Так перефразовує це святитель Василій. І от наша з вами участь в причащанні, в Тайній вечері – це наша зустріч із Господом. Нам необхідно причащатися для того, щоб бути християнами. Причастя – це вершина і, ну, власне, кульмінація нашого церковного життя. Але це не є все наше церковне життя. Потрібно це розуміти. Потрібно розуміти нам те, що в церкві немає магії, в християнстві немає магії, немає того, щось такого, що діяло би на нас автоматично без нашої волі. Церковні таїнства, хрещення, святе причастя, взагалі все, що відбувається в церкві, це є співдія Бога і людини. Так як Бог не може спасти нас без нашої участі, без нашої волі, без нашого прохання до Нього, без нашого цього такого щирого бажання, і, як знаєте, як не можна пройти шлях, якщо не будеш робити кроки, то так само і в причасті. Причастя саме по собі не робить нас кращими чи гіршими. Але наше ставлення до цього, от від цього багато залежить. Недарма апостол Павло нагадує коринтянам про можливість і про небезпеку недостойного причастя. На жаль, в історії ці слова стали такими, які багатьох християн відлякують від того, щоб причащатися, а мало би бути навпаки, тому що апостол Павло хотів не те, щоб коринфські християни перестали причащатися, або щоб не всі причащалися кожного разу.
Він хотів викорінити ті негаразди, які вже тоді були в апостольській церкві. А саме це соціальне певне таке от, ну, соціальне розмежування, яке в суспільстві, воно приносилося тоді християнами і в церкву. Так що багаті збиралися так, щоб поїсти свою вечерю, а ці от вечері, на яких звершувалася Євхаристія, в ранній церкві, це були такі вечері любові або агапи, де споживали люди їжу і також і причащалися, так як Господь на Тайній вечері споживав пасхальну вечерю, на початку переломив хліб, сказавши, що це є моє тіло, а в кінці вечері подав чашу, коли сказав, що це чаша є новий завіт моєї крові. Між цим першим і другим дійством була ціла пасхальна вечеря за єврейською тодішньою традицією. І ось перші християни також звершували вечерю і в кінці вечері причащалися. І ось ми читали тільки, читається тільки уривок з одинадцятого розділу апостола Павла до Коринфян. Але от якщо почитати цей весь розділ цілісно, то зрозуміло, про що йдеться. Про те, що ви сходитеся, каже, збираєтеся так, що це не значить їсти вечерю Господню. Бо ви збираєтеся не як єдине тіло, не як єдина громада, а ви створюєте всередині собі групи, хто заможніший, хто, знаєте, хто простий. І ці от більш заможні з більш простими людьми не хотіли бути разом. І ми бачимо вже тоді такі певні ці негаразди. Апостол каже, що ви маєте слідкувати, бо це ви грішите проти тіла Господнього. В якому сенсі? Перш за все, в тому сенсі, що ми з вами, церква, ми є тіло Господнє, ми є тіло Христове. Апостол Павло сам часто використовує в своїх посланнях цей образ церкви як тіла, цілісного організму, в якому немає неважливих частей. Знаєте, буває таке, що там, ми вважаємо, що у нас в тілі якісь є е, речі, які там нам не дуже потрібні, але виявляється, що вони мають своє значення, як то певні там апендикс чи міндаліни, які видаляють там коли і так далі. Але вони мають своє значення теж для роботи імунної системи, наприклад, бо все важливо, у нас нема неважливого. Так от і в тілі Христовому апостол Павло наголошує, що ви, громада, маєте бути тілом Христовим. Не так, що одні, одні собі зробили свою частину, другі, а другим нічого не дістається. Але все ви маєте бути всі ви одним цілим. І тоді, тоді, коли ви є тіло Христове, тоді можете причащатися і цього тіла Христового, яке в хлібі і вині знаходиться. Бо чому ми причащаємося? Сьогодні, якщо спитати християн, то ми почуємо прямо протилежні речі. Сьогодні ми перетворили причащання на індивідуальний акт, на щось таке, що стосується нашого особистого благочестя. Ми можемо прийти на службу, думати, причащаюся чи не причащаюся. І це, от, ну, це ганебний такий парадокс. Бо такого не було в давній церкві, і навіть апостол, напевно, був би шокований, якби так, ну, уявив, що ми можемо собі так подумати, що ми можемо бути на службі, на літургії, не причаститися. Як на Тайній вечері, навіть Іуда причастився.
Всі ті, хто були, Господь подає нам, каже, беріть, їжте. Невже ми можемо відмовитися від того, від тої руки Господньої, яку Він простягає нам з частиною цього хліба, каже, це є моє тіло, беріть. Як ми можемо відмовитися від того? Так от, в давній церкві причащання – це є наш з вами таке наше таїнство спільне, яке залежить не від того, як ми індивідуально, там, так би мовити, підготувалися, бо це, знаєте, таке пізніше такі виникли речі, як особлива така якась, ну, особлива підготовка якась певна, обрядова. Бо, власне, підготовкою до причастя має бути наше християнське життя. Тобто, якщо ми є тіло Христове, то в причасті ми реалізуємо це, актуалізуємо, ми робимо це явним, коли причащаємося від чаші. Якщо ми є тіло Христове. Якщо ми не є тіло Христове, коли ми збираємося в церкву, або, як каже апостол, збираєтеся як церква, як оця єдина громада, єдиний організм. Якщо ми не є ця єдина церква, тоді і причастя цих під видом хліба і вина нам теж нічого не дасть. Бо якщо ми не є, то ми не можемо стати чим, те, тим, чим ми не є. Ранні християни розуміли, що вони є тіло Христове, і тому й причащалися. Не тому, що хтось із них якусь там, ну, певну таку обрядову якусь здійснив певну штуку, там би постував, чи певну кількість молитов прочитав, чи там щось сповідався, чи там я не знаю, що ще, що люди собі придумали потім. Але через те, що вони щоденно в своєму побуті, в родинах, на, на досузі своєму, де завгодно, от в усіх аспектах, жили, себе поводили як тіло Христове. Хоча і там, ми бачимо, були негаразди. І от якщо ми з вами приходимо на ці літургії, маємо розуміти, ми приходимо тому, що ми є охрещені, ми є віряни, ми не є миряни, ви не є миряни, ви є віряни. Ми всі з вами, я і ви, ми є віряни, тому що ми увірували, і я сподіваюся, що ми всі вірні Господу. Звісно, через гріхи наші ми відпадаємо певною мірою. Але Господь не очікує від нас, що ми будемо всі, і ніхто не буде безгрішний, крім, крім Господа Бога. Тому причастя не є нагорода, так би мовити, для чемпіонів, для тих, хто чогось досяг в плані підготовки. Причастя – це є підтримка нам на шляху, як Господь дав ученикам, прекрасно знаючи, і Він їм говорив про це, як ми чули, що всі вони його залишать, всі покинуть. Не тільки Іуда зрадить, а всі залишать його в цю ніч. І навіть Петро, який так гаряче палко казав йому, що ну, я ніколи, і йому Господь окремо сказав, що до того, як півень заспіває, і ти.
Тим не менш, Він їм подав ці дари, тому що це саме от є дари Божі, не нагорода нам за щось, так? Але це нам такий залог певний, для того, щоб ми далі могли прямувати шляхом. І якщо ми є тіло Христове з вами, і маємо намір далі жити, далі продовжувати, продовжувати жити як християни в усіх аспектах свого життя, розуміючи, що ми там є недосконалі, ми десь можемо помилитися, але повертатися на шлях, якщо побачили, що помилилися, повертатися на шлях, то тоді завжди ми покликані з вами причащатися тілом і кров'ю Христовою. Бо це та пожива, яку Господь дає нам, як оцю підтримку на шляху, як, як лікування для немічних, як те, що ми, що ми потребуємо для зцілення нашого єства, нашої природи. В цих глибоких молитвах, які написав Василій Великий в четвертому столітті, тут розкривається все богослов'я, все богослов'я відкуплення, спасіння, гріхопадіння, оце і прощення. От всі на літургії ви чули це, молилися ми разом з вами і маємо так далі і сприймати далі наше буття в церкві і в світі, як єдине цілісне буття життя з Христом, як те, що ми є тіло Господнє, що Господь нас кличе далі продовжувати бути Його тілом, це значить діяти в світі, бути живою присутністю Христа в світі. Як би діяв Христос, якби Він отам був з нами на робочому місці, наприклад, за кермом на дорозі, в магазині там, чи у війську, чи під час будь-якого заняття. Діяти як тіло Христове. Ось наше з вами покликання. Вітаю з Великим Четвергом, дорогі браті і сестри. Наступна служба буде ввечері сьогодні, спомин страстей Христових, з п'ятої години почнеться. Завтра з дев'ятої ранку великі часи, і одразу після того вечірній винос плащаниці, це буде десь до приблизно одинадцятої години дня. І ввечері завтра буде служба вже перед плащаницею, з похвалами і хресною ходою, з ходою, точніше не хресною, з ходою з плащаницею навколо храму. Початок, це початок нашого введення в Велику Суботу. Як будуть проходити пасхальні служби? Основна літургія Великої Суботи – це ввечері в суботу на п'яту годину вечора. Оскільки комендантська година, вночі служби не буде. Вранці служба почнеться з п'ятої сорок п'ять, така невеличка полуношниця пасхальна, і шостої ранку хресна хода і початок святкової ранньої, утренньої і святкової літургії. Тобто з шостої ранку. Освячення Пасок. Краще, от, якщо є можливість у кого, я б радив прийти в суботу, цю на вечірню літургію, наприклад, і після неї посвятити. Або ж впродовж дня в суботу, буде з одинадцятої до дня у нас тут священник буде черзі, по черзі освячувати. Для того, щоб потім вранці у Великдень вже з вільними руками ви прийшли на службу і не думали, де мені той кошик поставити, а щоб ніхто там, знаєте, багато людей і так далі, щоб нічого не це. Бо кошики – це благословення нашої трапези. Бо благословили можете напередодні споживати потім, як повернетесь додому після нічної служби. Всім ангела-хранителя, хай Господь береже, миру, добра, Божої ласки всім.